Іноді людина живе звичайне життя. Сім'я, робота, якісь клопотання – все як завжди. Аж раптом в серце падає малесеньке зернятко, це почуте Слово Боже. Воно здається незначним, але воно має велику силу прорости і все змінити. І зустріч із живою церквою та з Божою присутністю відкриває нові реальності. І людина відчуває, що Бог не десь там якась далека ідея, а що Бог живий, що Він торкається нашого серця, що Він дає нам мир, якого ми раніше не бачили, силу, любов, що зцілює. І життя, воно починає змінюватися. Старі там образи, старі страхи, вони відходять, а натомість приходить радість та бажання жити не тільки для себе.